Коронація відбулася майже через півтора роки після того, як Єлизавета була проголошена королевою.
On the day of the crowning, the gradual ceremony of daybreak touches the royal coat of arms on the gates of Buckingham Palace and finds a people and a world in waiting.
Її батько Георг VI помер 6 лютого 1952 року. У цей час Єлизавета разом з чоловіком герцогом Единбурзьким перебувала з офіційним візитом у Кенії. Так сталося, що сумну новину з Лондона спочатку дізнався саме герцог Единбурзький. Він запросив дружину на прогулянку, під час якої і повідомив Єлизаветі, що вона стала королевою. Пишна церемонія коронації відбулась лише 16 місяців по тому, після закінчення періоду національного трауру і після ретельної підготовки до такого масштабного заходу.
The House of Bodies grows into a welcome which no single thought can compass for Elizabeth, the Queen Mother. A welcome of love and deep memory.
У суворий післявоєнний час коронація Єлизавети II повинна була стати для народу незабутньою подією, символом надії на світле майбутнє.
And for Princess Margaret beside a welcome remembering also another Queen Mother, Queen Mary, whom we
Незважаючи на непросте фінансове становище, в якому тоді перебувала Британія, з державної казни було виділено близько 1,5 мільйона фунтів стерлінгів, тобто майже 36 мільйонів фунтів на сьогоднішній еквівалент, на святкове оформлення вулиць Лондона. На вулиці Мел, що веде від Трафальгарської площі до Букінгемського палацу, були зведені 4 гігантські сталеві рамки. Всюди були квіти і прапори. Вбрання для коронації було створено улюбленим модельєром королівської сім'ї Норманом Хартнеллом. Сукня з білого атласу була прикрашена вишитими вручну національними емблемами Сполученого Королівства і країн співдружності, у тому числі англійською трояндою, шотландським чортополохом, ірландською конюшиною, канадським кленовим листом та іншими символами. Майстрам знадобилося 6 місяців, щоб зшити і повністю обробити сукню. До речі, після коронації Єлизавета вдягала її ще 6 разів на найважливіші державні заходи. Незважаючи на дощ і незвично холодну для червня погоду, на вулиці Лондона вийшли близько 3 мільйонів британців, охочих побачити святкову процесію. 8200 почесних гостей були запрошені в Вестмінстерське аббатство і стали безпосередніми свідками історичного моменту.
And now, like a great seventh wave, the cheering grows to its climax.
Серед них був і 4-річний принц Чарльз, а також 9-річний учасник хору хлопчиків, майбутній гітарист групи Rolling Stones Кіт Річардс.
Into the forecourt of the palace and through the gates comes the gilded coach, 2 centuries old, bearing the young queen to her crown.
Урочисті заходи відбулися суворо за планом.
Eight Windsor greys in gold and crimson harness draw her.
Вранці 2 червня 1953-го Єлизавета II і герцог Единбурзький проїхали з Букінгемського палацу до Вестмінстерського аббатства в золотій парадній кареті, запряженій вісімкою сірих коней. 26-річна Єлизавета вимовила слова священної клятви, була помазана на престол і коронована згідно давньої традиції, яка зародилася ще за англосаксонського короля Едгара. Служба тривала майже 3 години, і після її закінчення святкова процесія з королевою, її чоловіком та майже 16 тисячами інших учасників проїхала вулицями Лондона. У процесії були задіяні десятки тисяч військових, а над Букінгемським палацом пролетіло понад 150 військових літаків. Цікаво, що Єлизавета стала постійно носити корону ще за 3 тижні до коронації, не знімаючи її навіть під час ранкового сніданку. Так вона тренувалася, щоб відчувати себе упевнено в королівському вбранні.
Для молодої жінки це було нелегке випробування, адже корона англійських монархів зроблена з чистого золота, має 275 інкрустованих дорогоцінних каменів і важить близько 3 кілограмів. Завершився цей день салютом над Темзою. Свідками історичної події стали не тільки ті, хто приїхав до Лондона. Близько 27 мільйонів чоловік дивилися наживо телевізійну трансляцію, і ще 11 мільйонів слухали її по радіо. Справжньою сенсацією був той факт, що зйомка велася не тільки на вулицях, а й всередині Вестмінстерського аббатства, що дало змогу показати момент коронації. На форматі телетрансляції наполягала сама молода Єлизавета, незважаючи на те, що прем'єр-міністр Вінстон Черчилль і королева мати були категорично проти. Нещодавно відеозапис був оцифрований і навіть розфарбований, тому тепер у нас є можливість бачити ці історичні кадри у кольорі.